Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні разом з вами будемо робити поробки з яєчних лотків. Це хороший матеріал для творчості, він екологічний, бюджетний, а саме найкраще, що з нього можна створити багато різних цікавих об'ємних речей. Перший варіант, який я пропоную, це зробити портрети різних звіряток. Хороший варіант, щоб разом провести час, можна зробити заготовки для наперед для дітей, приклеїти їх на картон або до половини, так як я зробила портрет, або на більший картон, щоб можна було намалювати повністю тіло, і запропонувати дитині розмалювати і прикрасити звірятку вже як вони собі хочуть. Тут можна додати ще, наприклад, зробити тіло з пластиліну зверху, наліпити на картон, і буде такий об'ємний цікавий портрет. Можна розмалювати фарбами, можна покрити клеєм П В А, порізати нитки зверху, посипати, щоб зробити теж додатковий об'єм, намисто можна використовувати. Тобто безліч класних варіантів. Домальовуємо тіло або те, що ми хочемо. Це хороший варіант для відкритки листівки, може бути просто як картинка і класний спосіб провести разом час, наприклад, для дитячого свята, щоб зайняти чимось дітей. Ще кілька штрихів маркером, просто дуже хороші ці маркери, якщо вам десь попадуться, обов'язково їх купіть. Дуже гарно малюють, перекривають і виглядають чудово. Ось у нас вийшов такий медведик. Крім медведика, у нас буде лисичка та зайчик. Фарби для покривання я використовую звичайну медову акварель.
І ось готові роботи. У нас вийшов такий прекрасний зайчик, руда лисичка, в капелюшку з комірцем і такий прикольний коричневий ведмедик. Звірята можуть бути різні. Можна зробити крокодила, жирафа, хом'яка, тобто тут теж місце для фантазії. Наступний е, теж буде портрет, але ми зробимо такий портрет сім'ї. Тобто не просто кожного окремо, а портрет сім'ї. Це теж класний варіант, можна запропонувати дитині зробити вашу сім'ю і наклеїти кількість звіряток, така як у вас кількість членів вашої сім'ї. Я взяла дві, два шматочки картону, у мене був залишився, наклеїла на нього кольоровий папір, щоб перекрити картон, по якому можна було би малювати. І приклеїла ось такі у мене це бокові ніші від яєць, вони не такі наполовину, не, не такі повністю конусні, і мені вони були схожі на мишенят. Я розмістила їх в такому вигляді, щоб зробити сімейний портрет, домальовую деталі. Деталі малюю олівцем, щоб можна було поправити, і теж потім буду розмальовувати. Розмальовуємо наш портрет. Тут вже залежно теж від ваших, на кого вам схожі циліндрики від яєць, які кольори ви хочете обрати. У мене вийшла така сімейка, де дві лисички і мама-мишка. Наступний варіант це виготовлення бджілки. Тут нам потрібно два конуси склеїти між собою. Це буде тіло бджілки. З залишків лотка я вирізала два таких плоскеньких деталі, це будуть крильця, і ми їх теж приклеюємо.
Я думаю, що з таких конусів теж можна багато різних варіантів не тільки бджолу зробити, а й залежно від форми вух зробити різні тваринки, можна такі штуки посклеювати між собою, зробити багато різних кольорів і тоді продіти нитку і зробити з них можна таку буде гірлянду. Для вусиків і жала бджілки я використовую ватну паличку, я її розрізаю на дві частини у нас, і для жала теж ватну паличку. Перед тим, як її вставити, ми робимо або ножницями, або шилом дирочку, трохи капаємо туди клею і вставляємо ватну паличку. Покриваємо нашу бджолу. Я взяла акрилову фарбу, але вона чомусь такими плямами лягала, погано перекривала. Лотки, до речі, дуже багато втягують фарби, тому використовуйте не, ну, якщо ви з дітьми, не ті самі дорогі варіанти фарб. Тобто акварельні класно з цим справляться. Далі ми будемо виготовляти з вами гусеницю. Принцип схожий, ми вирізали з лотка три ніші, не розрізали їх між собою і одну половинку, до якої, так як і з варіантом бджілка, ми приклеїли вусики і приклеїмо їх до основи голови. По так, такому варіанті можна вже бути гусениця, можна зробити павука, якщо доприклеїти крила, це може бути метелик, можна зробити крокодила, якщо приклеїти додатково ще, наприклад, хвіст. Тобто тут багато різних варіантів, на що може схоже бути ось така подовговаста частина лотка. Розмальовуємо різними кольорами. Так, додаємо трохи блиску нашій гусениці, використовую золоту акрилову фарбу, роблю на ній кружечки, і для того, щоб гусениця була така яскрава і святкова. Ще кілька крапочок. Далі будемо робити з вами півника. Голова півника буде робитися так, як ми робили бджолу, тобто це два конуси, склеєних між собою, а тіло для півника це буде три конуси, приклеєні один на один, тобто насаджені один на один. Це, до речі, зручний спосіб для виготовлення якихось інших тварин. Така основа може бути, що голова – це два склеєних, а тільце, наприклад, три конуси. Якщо ви захочете, чим вищу тваринку ви хочете зробити, або казкового герою, тим більшу кількість конусів вам слід додати. А з звичайного картону я вирізала додаткові деталі. Я вирізала дзьоб, вирізала лапки, крила, пір'я для хвоста і, звичайно, гребінь для того, щоб півник наш був такий красунчик. Склеюємо між собою всі деталі. Я склеюю на гарячий пістолет. Я думаю, що на П В А теж можна, але гарячий пістолет швидше склеюється, ніж, наприклад, П В А. Завдяки тому, що ми тіло це насаджені один на одного конуси, можна регулювати положення тіла фігурки, яку ви робите. Тобто її можна зробити похиленою вперед, на бік, сидячи, регулювати її висоту і тому подібне. Можна використовувати нитки. Я, наприклад, подумала, що можна зробити принцесу, тому що насаджені е, один на одного конуси будуть як шари плаття, і зверху до голови можна з ниток приклеїти волосся і навіть зробити якусь певну зачіску. Деякі деталі, щоб краще просідали, я роблю невеликі надрізи і, наприклад, та якось тут з гребінцем вставляю його всередину. І збираємо наші деталі, все проклеїмо, приклеїмо всі частини і розмальовуємо. Так, далі у нас буде рибка. Рибку ми виконуємо трошки складніше. У нас з бокових частин лотка позалишилися в ямочки такі е, досить набагато вужчі, ніж звичайні ті, що по центру, і в мене прийшла ідея з них зробити рибку, в якої буде рухливе тіло. З двох таких плоских ем, конусів ми складаємо голову, склеїмо між собою. Це буде голова нашої рибки. І такий невеликий маленький кусочок – це буде шия для того, щоб на яку ми будемо приклеювати всі інші частини, щоб подовжити рибку. Тобто ми зробили таку заготовку. Ми беремо нитку і робимо в голові риби дирку. Можна шилом скористатися, зав'язуємо на нитці вузлик, у мене в даному випадку це шпагатний шнур. Вставляємо всередину голови цей вузлик, капаємо туди трохи клею, щоб він краще закріпився, і даємо можливість йому гарно засохнути. Піджимаємо пальцями, додаємо клею, якщо треба. І тепер наше завдання буде, в залежності від того, яка рибка в нас задовга буде, в цих частинах зробити дірки і населити їх на шнур. Коли я буду населяти кожну деталь, я між ними буду всіма робити вузлик для того, щоб вони не прилягали настільки одна до одної туго і могли трохи рухатися. Для хвоста я теж використаю маленький кусочок лотка, до якого я приклею дві, два з картону вирізнених пелюстки, які будуть у нас відігравати функцію хвоста.
Ось так населяємо один за одним, зав'язуємо вузлик. І, відповідно, таку довжину можна робити, вже регулювати, яка вам хочеться. Я думаю, що і гусеницю можна теж або змію зробити така, яка би була рухлива, наскільки вам потрібно секторів. І останнє, це в нас ми робимо дирку в хвості для хвоста, теж принаселяємо хвіст, зав'язувати будемо вузлик, пропихаємо шпагат, зав'язуємо вузлик і трошечки додаємо клею, щоб у нас гарно закріпився шпагат, звідти не вилазив. Лишній обрізаємо. І таким чином ми отримуємо рибку, яка буде рухатися. Тобто в неї буде рухомий тулуб. І так, трохи кольорів додамо, розмальовуємо нашу рибку. Я вирішила, що вона буде у нас в таких зелено-золотих кольорах. Щось останнім часом мене на золотий колір дуже потягнуло. Теж використовую акрил. Ви можете, ну, та ясне діло, що обрати будь-який колір. Я думаю, що гарний варіант може ще бути, якщо деякі деталі, наприклад, намастити клеєм П В А і зверху посипати блискітками або якимись намистинками. І думаю, що непогано би було, якщо б можна було наклеїти паєтки. Можна взагалі, якщо є багато часу, то з паєтками додати паєтки і, наприклад, хвіст зробити, вони будуть схожі на луску. І так, тепер показую готову нашу гоп-компанію. Тут є і портрети, і наша гусениця, і півник, і бджола, і, звичайно, наша рухома рибка. У мене є ще гарне відео, де з лотків від яєць можна зробити рамку для фотографій, зробити різні об'ємні квіти. Я бачила ще варіанти, що роблять грибочки з корків від вина, і зверху шапочка – це конус від лоточка. Тобто тут багато-багато різних варіантів, тут я вам навела лише декілька, які мені видалися цікавими. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, мені буде приємно. Напишіть в коментарях, які би ви відео хотіли ще подивитися, по яких